Бригада, особовий склад, солдати, сержанти, офіцери знаходяться з березня місяця 22-го року. Захищають населений пункт Авдіївка. Наступ почався багато раніше. Противник здійснював, скажімо так, немасштабні наступи ще з перших чисел жовтня, робив собі плацдарм, потихеньку намагався витіснити наші підрозділи. Просто 10 числа вже пішли безпосередньо колони, більше там 30 одиниць техніки одночасно, ну і безпосередньо велика кількість живої сили противника. Треба віддати должне нашій розвідки. Тобто були дані відповідних суміжних структур, які дали знати про те, що противник планує десь які наступальні дії. Тому, відповідно, командир бригади віддав вказівки всім командирам підрозділів, всім своїм заступникам, щоб кожен працював по своєму напрямку, підготовлювався. Безпосередньо всі готувалися, готували особовий склад, попереджали про те, що можливо буде наступ, готували вогневі засоби, якісь протитанкові засоби. Заступник, начальник артилерії готував відповідно артилерії, планував вогневе наносити вогневе враження, планові цілі, які маршрути усування розвідувалися. Ну і безпосередньо 10 жовтня самого, за наказом командира я прибув на командний пункт. Він сказав, що буде наступ, тому є необхідність перебувати моя на командному пункту і в випадку загострення ситуації буду до того підрозділу надавати допомогу, де безпосередньо буде вже сам плановий наступ. І десь близько 5 години ранку літала у нас фурія. Ми виявили, що скупчення живої сили та техніки противника з наміром видвигатися в нашому напрямку. І безпосередньо було виявлено рух колони. Після цього віддалися вказівки для нанесення начальнику артилерії вогневого ураження противника по техколонії противника. Зі Ясинуватського напрямку йшли в сторону Авдіївки. І відповідно вони йшли через Новоселівку другу, видвигалися декількома маршрутами. При підходу до траси Константинівка-Донецьк розділилися, одна колона пішла через Веселе, зайшла в яр і пішла по дорозі, яка йде возле водонасоски до напрямку Терикона. Інша колона пішла в Красногорівку, яка розділилася також на два напрямки. Один напрямок пішов по центральній дорозі, інша пішла з лівої сторони, якщо дивитися на напрямку Красногорівки, то пішла з лівої сторони по окраїні через водонапорну башню. І відповідно отак три колонами одночасно вони наступали. Крім того, здійснювався наступ противника на батальйонних опорних пунктах інших підрозділів для того, щоб, скажімо так, зменшити нанесення нами їм вогневого впливу нашої артилерії по всій смузі оборони бригади одночасно.
Відбивали злаженою роботою, вмінням, кожної відданістю кожного військовослужбовця, солдата, сержанта, офіцера. Кожен на своєму місці виконував ту роботу, яку він має робити, і завдяки, скажімо так, вмілим діям наших військовослужбовців, їхньому героїзму. Люба роль командира, чи начальника, чи той людини, яка управляє, вона насправді нічим не відрізняється від цивільного життя. Керівник, він є керівник, який несе відповідальність за той фронт або за той кусок роботи, який йому є. Праця з резервами – це ж та ж саме праця. Єдине, що, можливо, як ви кажете, це недооцінюють чи не розуміють, але я всім людям говорю, які готовлю, що резерв – це люди, які будуть застосовуватись і будуть йти туди, де вже однозначно є противник. І противник сидить уже, в більшості випадків це противник сидить на тих позиціях, на наших підготовлених, які готували наші військовослужбовці. І, як правило, в більшості випадків там уже наших не буде, там буде противник. Тому резерв уже це люди, які, ну, наступи масштабних вони не роблять, але насправді це той же самий наступ, вони йдуть і відбивають той втрачений кусок ділянку місцевості, чи це позиція відділення, чи це взводний опорний пункт, в залежності від масштабів, які необхідно відновити, вибити звідти противника, закріпитися і тримати ту позицію до тих пір, поки підійдуть відповідно люди, які там закріпляться і поміняють цей резерв. Тому, ну, участь, звичайно, цих людей дуже тяжка, тому що вони йдуть вже під обстрілами артилерії. Люди, які це виконують, які йдуть, це, ну, це дуже героїчні, це сміливі люди. Ну, це дійсно патріоти, які залишаються і йдуть. Розуміють, що це може бути квиток в одну сторону. Люди самовіддано тримають, оце я вважаю самий великий подвиг. Ні одні хлопці так не стоять в таких умовах, а умови, повірте, тут дуже тяжкі умови. Не тільки це просто зараз вся Україна зараз побачила, що тут твориться таке, як на Бахмуті, скажімо так, такі відомі. Але й до цього тут точно такі ж були важкі бої, не в такому великій кількості, але вони були. За нашими спинами хтось є. В когось діти, в когось жінки, сестри, матері, ну, просто якісь хороші сусіди, за яких треба стояти. І від того, що ви десь хтось ховаєтесь, виїжджаєте за кордон, намагаєтесь уникнути цієї війни, ви її не уникнете.
Сили, звичайно, надає моя сім'я, яка мене підтримує. От, ну, друге, я розумію, що я командир, на мене дивляться інші. І ну, якщо я як командир буду ходити унилим, буду розказувати, як в фільмі «Брильянтова рука», шеф, все пропало, то ви розумієте, що ті ж самі командири, які менше за мене ланки, ті ж військовослужбовці, солдати, з якими я постійно спілкуюся, будуть дивитися на мене, і вони подивляться, що і що ж ти командир, сам не духом поник. Ну і саме, напевно, головне, я хожу, спілкуюсь, хожу по позиціям. Я просто бачу, в якому, скажімо так, стані зараз знаходяться військовослужбовці, які дійсно тримають оборону тут на нашому участку, і розумію, що в тих умовах, в яких перебуваю я, набагато краще. І розумію, що мені насправді не так важко, як їм. І завдяки цьому я тримаюся, скажімо так, і питаюся зробити так, щоб моїм позитивним, скажімо так, настроєм, емоціями заряджалися військовослужбовці і трималися далі. Тому що якщо хлопці там тримати не будуть, то вони підуть далі. А своїм внукам та й сину своєму я просто буду розповідати, говорити про те, що тут були люди, були хлопці, які стояли за Україну, за її незалежність, за її територіальну цілісність, от, за їхній героїзм. От. Подробності не буду сказати, просто скажу, що такі люди були, вони такі люди є, і вони дійсно тут зробили і роблять все можливе, що від них залежить.